Величезний привіт, АТБ. Подивимось овочі, фрукти сьогодні, які на сьогодні ціни в магазині АТБ. Пройдемося і подивимось ще деякі товари, тому що залишається ще декілька днів і акція, акції скін... закінчаться. Так, а ось ці апельсини йдуть по п'ятдесят гривень. Апельсин фасований також п'ятдесят. Ну, я заокруглюю ті копійки до більшого, щоб було зручніше. Так, а авокадо у нас по сімнадцять гривень за сто грамів. Яблука, бачу, трішки почали дорожчати, чи що, не зрозумів. двадцять шість п'ятдесят, <clears throat> двадцять дев'ять, двадцять три. Та ні, в принципі, так як були, так і залишились. Я дуже дякую вам за коментарі, величезне вам спасибі за ваші вподобайки. Я вас дуже ціную за це. Дякую за цю підтримку. Спасибі велике спонсорам каналу, теж величезне вам дякую. Томати кілограм дев'яносто дві гривні, оці мацюпосінькі. І томати ось такі красиві по сімдесят п'ять гривень майже. Якщо чесно кажучи, я ще ні разу не їв редиску в цьому році. От ціна вже впала, тридцять одна гривня, можна і купувати, правда? Так, часник у нас ранній по п'ятнадцять гривень. І часник, ну, звичайний по вісімнадцять гривень. Так, перець не падає в ціні, поки що тримається по сімнадцять п'ятдесят. Капуста червона по шістдесят три гривні. Я дуже полюбляв капусту, бабуся готувала, знаєте, як на, на терці терла на дрібонькій, додавала трішки солі і майонезу. Яка смачна капуста. Так, молода капуста по рання по тридцять шість гривень. Ми зараз подивимось час, не часник, а цибулю. Цибуля пішла до гори одразу. Різко так, бабах. Так, огірки. Ось ці, як я кажу, гладонькі. По вісімдесят три і пупирчасті по вісімдесят три гривні. Так, корень імбиря. Томати чері двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Так, давайте ще подивимось на банани. Банани, до речі, мають падати в ціні. сімдесят п'ять гривень мандаринки муркот. Дивіться, які гарні лимони. Я люблю такі лимони, щоб шкірка була товстіша. А шкірочка віддає в чай свою гіркоту, а сам лимон віддає кислоту. Дуже смачний чай виходить. Ну, мені так смакує. шістдесят чотири гривні лимони. І банани по сімдесят гривень. Так, капуста, перший гатунок по дванадцять гривень. Ну, це про те, що я й казав. Цибуля по двадцять чотири п'ятдесят.
Морква по двадцять гривень, перший гатунок. І морква також перший гатунок по тринадцять гривень. Це те, що вона від землі, відшкрябана, помита. Так, давайте подивимось на картоплю. Картопля молода по п'ятдесят гривень і картопля звичайна двадцять п'ять гривень. А буряк не бачу. Буряк по двадцять три гривні майже бачу. Ой, дивіться, які печериці класні. Дуже класні печериці, дивіться, вообще, ви що. Треба взяти по сто гривень. Треба взяти печериці, зараз візьму обов'язково. Дивіться, які гарнюні. Так, печериці візьму. Так, добре. Пів кілограма п'ятдесят чотири гривні. Зараз візьму обов'язково. Салат айсберг по п'ятнадцять п'ятдесят і стебло селери по тринадцять сорок. Вже тиждень пройшов, а ціни на Пасху так і тримають. Хоча я оцю би спробував. Я би дійсно цю спробував від Агрола. сто шістдесят сім гривень, но за чотириста грамів це трошки дорого. Подивимось, чи ціна впаде. Мабуть, термін вийде, то тоді вони поставлять знижку. Подивіться, що з'явилось в АТБ. Давно його не було. Це оця соєві шматочки, биточки. Я пам'ятаю, як тільки оці соєві <laughs> шматочки з'явились, усі робили, я не пам'ятаю, як воно називається правильно, але всі робили ніби як е, котлети з них. Як, воно схоже було як на м'ясо, додавали якоїсь приправи, знаєте, такої або курячої, або до м'яса. І робили якось, я вже не пам'ятаю рецепт, але я пам'ятаю, що всі купували, навіть моя мама. Прям дефіцит був, як тільки вони вийшли і а, сказали, що можна робити такий собі <laughs> замінник м'ясний. Усі купували оце, точно, точно. сто грамів сорок одна гривня. Ну, вони там багато виходить, набухають вони. Але дійсно, мабуть, краще м'ясо купити. <laughs> Так, добре, ходіть, подивимось далі. Які ціни на продукти в АТБ. Суп харчо зараз по двадцять п'ять сорок. Ой, зараз знижка на оцю кашу. Своя лінія, вона йде з мигдалем і шоколадними краплями. шість гривень. Я, мабуть, теж візьму зараз її. Да, зараз теж. Я, мабуть, зараз візьму, тому що я потім все одно забуду. Візьму чотири штуки, хай буде. Так. Добре, я тоді йду візьму е, візочок і м, ті шампіньйони візьму. І будемо далі з вами розглядати. Бо я забуду. Поки знімлю відео, я вже забуду, що мені треба. Так, я взяв печериці. Скільки тут? О, майже кілограм. Добре, хай буде. Майже кілограм, більше, ніж кілограм.
Так, ярка вермішель по тридцять дві гривні тридцять копійок зараз кілограм. Зі знижкою ля паста йде тридцять п'ять тридцять, але тут вага чотириста, бачите, що в подарунок двадцять грамів. чотириста двадцять грамів ріжки. Спіральки тридцять п'ять гривень, а що... А, трішки дешевше. Трішки дешевше. Так, це у нас своя лінія, тут чотириста грамів. Ну і одразу покажу оці, ніби як соціальні продукти. На них дуже рідко знижка, але якщо є, то така, знаєте, буквально два-три гривні. Розумний вибір, кілограм двадцять п'ять дев'яносто, ось такі мушлі. Пружинки також розумний вибір, кілограм двадцять шість сорок. І ось такі особливі ріжки по двадцять три дев'яносто. Я коли дивлюсь на оці, <laughs> одразу згадую а, а, шкільну їдальню. І там продавали, <laughs> продавали, годували нас такими макаронами а, холодними. Була холодна котлета і, і зелений огірок. Боже, як смачно було. Всі їли, їли, наминали. Так, своя лінія, ла паста. Ля паста, да? Чи що це? Паста. Це вермішель, тридцять дві гривні, чотириста грамів. Оці також цікаві. Тут чотириста грамів кільця, тридцять дві гривні. І оці дуже гарні мушля. чотириста грамів, тридцять дві гривні. Так, ну ви за ці а, макарони спагеті знаєте, це цільнозернові, найкращі, мабуть, п'ятсот грамів, майже п'ятдесят гривень. Вермішель, а, своя лінія, чотириста грамів, тридцять дві гривні, соломка. І ще тут є ось така локшина довга, також чотириста грамів, своя лінія, тридцять дві гривні. Ну, ця, мабуть, буде сама найдешевша. Постійно в коментарях пишуть, що це тая, Таї Повалій макарони. Ні, ви помиляєтесь, це не Таї Повалій. Наберіть в інтернеті, і ця марка ніколи не була Таї Повалій макаронною. десять сімдесят. триста грамів? А, триста грамів. Просто забрали трішки вагу, і тому воно дешевше. Кажуть, що Атуаль дуже хороша фірма, дуже якісні у них крупи, це все. Дивіться, дев'ятсот грамів манка, двадцять сім шістдесят. Дійсно, вона така подрібнена, подрібнена, тому що я бачу інші. Оця пшенична Артек грубшого помолу, але оця дрібненька файна. вісімсот грамів, двадцять шість гривень. Зараз булгур від своя лінія тридцять сім дев'яносто кілограм цілий. І ось така гречка ядриця зелена. Варити двадцять п'ять хвилин на слабкому вогні.
Ось ці пакетики дуже виручають, і я, мабуть, зараз її візьму. Тут чотири пакети по двісті п'ятдесят грамів один пакет. Готувати двадцять п'ять хвилин, це дуже добре. Кинув пакет і готуєш собі салат чи ще щось, якийсь гарнір. Так, тут вже, бачите, поки дійдемо до кінця відео, вже назбирається <laughs> пів тілешки. На булгур теж хороша ціна, але в мене там ще є. Можете придбати, зараз тридцять одна гривня п'ятдесят копійок. А ось таку крупу від «Розумний вибір», пшенична полтавська, можна придбати зараз за двадцять гривень. Так, це не, не гречка, це крупа така гречана, проділ, як називають, да? двадцять одна гривня майже, ну а гречка двадцять п'ять гривень майже. А колись була зі знижкою, здається, якщо не помиляюсь, двадцять з копійками. Акція закінчилась. Так, булгур по двадцять чотири тридцять, ось такий крупний п'ятсот грамів. Дуже хороший оцей басматі рис, насправді хороший, п'ятсот грамів. Так, ну вже покажу вам рис, якщо вже я тут рис шліфований, пропарений, сорок дев'ять п'ятдесят. Це у нас іде шліфований круглий. І тут ще якийсь є, дивіться, довгий, шліфований, довгий. Ну, Щедрий дар в ак... Ой, не Щедрий дар, а цей чумак. Дивлюсь на Щедрий дар, він також в акції. Але тут дев'ятсот грамів. А всі решта по скільки? вісімсот п'ятдесят, да? дев'ятсот грамів олії робить фірма Чумак. Ну, звісно, якщо у вас є карта А Т Б, то, звичайно, все виходить трішки дешевше. Звертайте увагу на ціну, яка ось в цьому прямокутнику. Це для тих, хто має карту А Т Б. За тридцять дев'ять чотирнадцять можна придбати по карті А Т Б і сорок одна гривня двадцять копійок. Це для, ну, для без карти А Т Б. Ось. Щедрий дар вітам-, вітамінізована. Тут навіть трішки менше, ніж вісімсот п'ятдесят грамів, тут сімсот двадцять п'ять грамів. А ось такий великий щедрий дар, тут рівно три літри, можна придбати за сто шістдесят п'ять гривень майже. Також в акції Олейна, також тут три літри, сто шістдесят дев'ять гривень майже. Так, хочу наголосити, що акції, які Я показую ціни в цьому відео, тривають по чотирнадцяте травня включно. Тобто чотирнадцятого травня також акція ще діє, тому що деколи запитують, чи діє ще чотирнадцятого, да. По чотирнадцяте включно всі акції. Дивіться, ромашка, хто полюбляє ромашку від Рошен, а, можна придбати зі знижкою по п'ятнадцять гривень за сто грамів. Я ромашку взагалі не полюбляю, не знаю, от з дитинства я її не люблю. Подобається мені зоряне сяйво, воно також зараз зі знижкою, майже по тридцять гривень за сто грамів. Подобається мені шарм, тільки не кокосовий, двадцять шість шістдесят за сто грамів, також зі знижечкою зараз. Ой, оці також мені від А В К подобаються, по вісімнадцять гривень за сто грамів. Смачні, дійсно смачні. Ну що взяти? Ой, мені краще не ходити. <laughs> Тут <laughs> по акціях нічого не дивитись. Просто закривати очі і йти далі. шістнадцять гривень, дуже хороша ціна на золоту лілію. Хто любить, полюбляє цукерки «Золота лілія», шістнадцять гривень за сто грамів. Я знайшов тістечко Вацак зі знижкою п'ятдесят відсотків, двадцять вісім гривень. Хай буде. Хай буде. І ще лишився десерт Марійка, також зі знижкою п'ятдесят відсотків, по дванадцять гривень. Ну, мені Марійка щось не смакує. Так, а оце скільки сир? Президент тридцять дві гривні. О, я його також візьму. Я його дуже люблю. Там курага. Покажу найкращі знижки, найбільші знижки покажу на продукти в цьому відео. А, йогурт Молокія білий густий. Так, оцей буде трішки дорожчий, двадцять шість гривень, тому що він має вісім відсотків жирності. В АТБ зараз найбільша знижка на сметану від торгової марки «Президент» десять відсотків. Стакан триста двадцять п'ять грамів, тридцять дві гривні тридцять копійок. Потім можна придбати сметану від Яготинська, двадцять відсотків жирності, триста грамів, сорок гривень п'ятдесят копійок. Далі сметана Молокія, триста грамів, п'ятнадцять відсотків жирності, тридцять п'ять сімдесят. Ось ця мені дуже подобається. Хто не пробував оцю сметану, але я беру двадцятивідсоткову жирності від своєї лінії, що я сам був здивований, вона дійсно дуже смачна.
Так, я візьму, спробую цю камбучу, гриб. Я пам'ятаю, моя бабуся теж постійно робила гриб, такий, знаєте, в банці. Але я, мені так було дивно і чомусь дуже бридко <laughs> на той гриб було дивитись. Він там плавав, як оця медуза в цій банці. І бабуся пила, <laughs> казала, пий, то файн, а я не міг пити. А от зараз дивіться, як зробили. А ось це новинка. Що це у нас таке? Напій Спрага, комбуча, яблуко та груша, слабогазований, по сорок дев'ять гривень. І що ж це таке? Яблуко та груша, живий напій, пробіотик. Ага. Напій безалкогольний, слабогазований, камбуча, яблуко та груша, повно, а, поціновувачів натуральних безалкогольних напоїв для справжніх і спраглих. Ну добре, може потім спробую ось цю теж. Це сирний продукт, не плутайте з сиром, але я знаю, що є люди, які купують, не можуть їсти сир, тому купують за замінник. Зі знижкою двадцять відсотків вершковий від ферма сир, сто шістдесят грамів, майже сорок сім гривень. Зі знижкою двадцять п'ять відсотків сир Радамер та Гауда, двісті грамів шматок, шістдесят сім сорок. Гауда і Радамер сімдесят сім вісімдесят. А ось такі в пластинках можна придбати за п'ятдесят дві гривні, знижка тридцять відсотків, сто тридцять п'ять грамів, і вони пластинками порізані. На ковбасному відділі покажу тільки самі найнижчі ціни. Київська свиняча п'ятсот грамів сто сім дев'яносто. Зі знижкою сорок відсотків, зверніть увагу, баликова, вага п'ятсот грамів, сімдесят п'ять гривень. Ну, ця хороша дійсно ковбаска молочна, п'ятсот п'ятдесят грамів, дев'яносто дев'ять сорок. Куда крила лі-, летять? Так, ковбаска губернська, паличка чотириста двадцять грамів, зараз зі знижкою сорок відсотків. Шинкова паличка п'ятсот грамів, також зі знижкою хорошою. Австрійська чотириста грамів, сто десять п'ятдесят. І тридцять відсотків знижки на салямі фірмову.
Від Добров лікарська ковбаса варена вищого сорту, майже сто гривень за п'ятсот грамів. Австрійські з м'ясо птиці сімнадцять сімдесят за сто грамів. Так, цінник неправильно стоїть. Це ось ці зі знижкою свинячі від Добров першого сорту. Вони по двадцять шість гривень. Так, майонези всі подоїдали. Європейсь, е, Торчин. Це не європейський. Це домашній. п'ятсот двадцять грамів. А це у нас іде Торчин майонезний соус. Також п'ятсот двадцять грамів. Ось я знайшов європейський. А, він, мені здається, самий смачніший. сімдесят, а, був сімдесят дві гривні, зараз майже сорок п'ять. Також п'ятсот двадцять грамів. Від Оліс чудовий майонез, п'ятсот шістдесят грамів, також хороша знижка тридцять чотири п'ятдесят. Дуже хороші консерви, дійсно хороші. І я пробував, і коментарі також позитивні від своєї лінії червона квасоля з м'ясом індички. І хороша курка булгу-, з булгуром теж смачна, усі йдуть по триста двадцять п'ять грамів. От я не знаю, чи показувати вам, а, на торгову марку «Море» а, акційні пропозиції, тому що я відкривав, мені взагалі вона не сподобалась, від слова повністю. І в коментарях також писали дуже багато, що море зіпсувалось. Чи вона така була, я не знаю. Ну, ніби сорок дві гривні непогана ціна, але якість консерви чомусь не відповідає. Дуже багато, м, таких, м, недобрих коментарів за цю консерву. Кілька також зі знижкою, треба буде спробувати мені її. Дуже хороша ціна на український руна соус. Хто має карту А Т Б, можна зараз його придбати за тридцять п'ять гривень. Він дійсно хороший, тут майже п'ятсот грамів. Так, дивіться, розібрали <laughs> соуси бургерні. А від Торчин тут двісті грамів, зараз дев'ятнадцять сорок.
Хто полюбляє ось таке морозиво, десерт, десерт Монако і десерт тірамісу, дуже смачний, він зараз зі знижкою майже п'ятдесят відсотків, за дев'яносто шість гривень можна дійсно купити. Непогана знижка на свою лінію паста креветочна, сто вісімдесят грамів. Ну і що, швиденько по чаях і по каві я буду закінчувати відео. А, Делюкс, дуже зараз бачу, бачите, майже все пусте. А, він дійсно хороший, дуже якісний. А, сто грамів сорок дев'ять гривень з ароматом бергамоту. Я навіть сюди чую, хто полюбляє з бергамотом. Є, звичайно, чорний, а, без бергамоту сорок дев'ять гривень, також сто грамів. Ну і зі знижкою двадцять відсотків ідуть а, Шрі-Ланка. сорок відсотків на Якобс Монарх двісті грамів, двадцять, а, двісті одна гривня. сорок відсотків на Карт Нуар, також вага, а, ні, сто сорок грамів. Економних вам покупок, міцного здоров'я. Я хочу, щоб у вас все було якнайкраще.